Дякуємо, але це буде ні.
Що?
Ви нам не підходите.
Але це був мій найкращий танок, який я виконувала.
Так, танцюєте ви дійсно непогано, але нам треба хтось з родзинкою.
Ходімо, міс, вам вже час.
Що?
Наступна, будь ласка.
Дайте мені один шанс.
Наступна.
Ви не розумієте, мені це дуже потрібно. Дайте мені шанс.
Ходімо, ходімо,
Я
Наступна, будь ласка.
міс.
можу краще, я можу краще. Повірте, я можу краще.
Не треба влаштовувати сцени і робити тільки гірше.
Дайте мені шанс.
Наступна, будь ласка.
Ні, я зірка!
Ходімо, міс.
Ні, я зірка! Чуєте, я зірка! Це моя роль! Я зірка, ви чуєте? Ви чуєте всі, я зірка! Це моя роль! Це моя роль!
Перл!
Ніколи не поїду з ферми.
А куди ти хочеш поїхати?
В Європу.
В Європу? Перл, там розруха. Не сприймай це близько до серця. Це всього лиш якась противна танцювальна трупа.
Зі мною справді щось не так, Міці. Я боюся цього життя. Воно виснажливе, воно жалюгідне, воно жалюгідне, як я, і я ненавиджу це почуття, я жалюгідна.
Таким, як ти, воно знайоме? Гадаю, що ні. Бо ти ідеальна. Ти дуже гарна, Господь щедрий до тебе, а до мене ні. І я не знаю, чому так. Допоможи, що, що мені треба зробити? Допоможи мені, я не хочу закінчити, як мама. Я хочу виступати, я хочу виступати, як ті дівчата, яких всі люблять. Я хочу зніматися в кіно, я хочу бути, бути на сцені. Я просто жадаю бути ідеальною.
Перл, мені треба йти.
Ти боїшся мене?
Ні.
Думаєш, що я хвора?
Ні, Перл.
Дякую. Я рада за тебе.
Що?
Тебе взяли в танцювальну трупу. Ти молодець. Ти заслужила.
Перл, мене не взяли.
Взяли.
Ні, Перл.
Так, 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 так.
Ні. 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 Ні.
Тебе взяли.
Ні.
Кажи, кажи.
Перл, ні. Ні.
Тебе взяли.
Ні.
Так, не бреши.
Ні. Так. Це неймовірно мати змогу подорожувати по всій Європі. Я сподіваюсь, ти прийдеш на шоу.
Знаєш, Міці, в мене є мета. Забирати найкраще з того, що я маю.